П'ять золотих «Нік» та п'ять дипломів привезли вихованці гуртків декоративно-прикладного мистецтва Центру естетичного виховання. На цей раз шосткинські майстри продемонстрували свої таланти на першому обласному фестивалі дитячої творчості «Юні таланти нової Сумщини». Чим вразили членів журі наші витинанки, вироби з соломки та намисто з бісеру, дізнавалася наша знімальна група. Не піснями і танцями, так витинанками і бісероплетінням прославляються наші юні дарування за межами рідного міста. Так нещодавно четверо вихованців Центру естетичного виховання з декоративно-ужиткового мистецтва взяли участь у конкурсі «Юні таланти нової Сумщини», який проходив у рамках обласного фестивалю «Свята моя земля, велична Україна», говорить Сергій Романцов, керівник зразкового творчого об'єднання «Витинанки» Центру естетичного виховання.
Это двое по вытынанке, один по соломоплетению и один по э, бисеру. И кроме этого, выступал еще творческий коллектив студия современного танца «Шарм» и э, солистка э, театра студии «Микс».
Шосткинці привезли до рідного міста п'ять золотих «Нік» та п'ять дипломів переможців. Сергій Васильович зазначив, що ці нагороди свідчать про високий рівень підготовки юних майстрів.
Мы достойно представили наш город. И я считаю, что те м, э, воспитанники Центра эстетического воспитания, которые представляли его, а, они могут э, нести марку нашего центра не только по Сумщине, но они могут ее нести достойно и в Украине, и даже на международных конкурсах.
Щодо вихованців гуртку «Витинанки», якому у цьому році виповнилося п'ятнадцять років, то вони, за словами керівника, нещодавно приїхали з Києва, де брали участь в конкурсі «Обдаровані діти України». І, як то кажуть, попали з корабля на бал. Через кілька днів їх запросили на Сумський обласний конкурс «Юні таланти нової України», де всі роботи шосткинців були відзначені заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Сергієм Грицаєм.
Я вражений, я думаю, як і більшість із нас, роботами, творчими доробками нашої юні, наших дітей, нашої молоді.
До речі, серед десяти робіт, які представило творче об'єднання «Витинанки», були лише сюжетні картини.
Может быть и очень простой, то есть вырезал прямую линию и там где-то э, какую-то зигзаг какой-то там. А можно вырезать целые сюжетные картины. То есть вытынанка в себя включает как орнаментальные, так и сюжетные произведения. Так вот, мы представили все сюжетные произведения. Те, кто не знал, что это вырезано ножницами, считал, что это просто-напросто нарисовано. Тонкой кисточкой нарисовано на белом листе бумаги.
Щодо техніки виконання витинанок, то, за словами вихованця гуртку одинадцятирічного Микити Мороза, вона досить проста, але водночас складна і виважена.
Сначала вот наносится на э, белый листок Ну, может, и не белый, может, цветной какой-то, э, наносится рисунок. А потом этот рисунок аккуратно вырезается. Но сначала надо вырезать все маленькие дырочки, закругления, а потом уже вырезать по контуру. Можно взять обычные маникюрные ножницы, но еще вытынанку можно вырезать ножиком.
Гурток бісероплетіння у Сумах представляла його керівник Світлана Коновалова та її вихованка Світлана Бур'янова. Світлана Михайлівна вже декілька років займається цим видом прикладного мистецтва і з радістю передає свої знання дітям. Тож результатами конкурсу досвідчена майстриня була задоволена.
Очень довольны. Это еще одна ступенька к нашему Олимпу творчества. Вот. И я думаю, что дети, когда узнают это, это будет для них, конечно, предел всему.
На обласний конкурс дитячої творчості Світлана Коновалова привезла дванадцять готових робіт, але і без майстер-класу не обійшлося. До речі, всі роботи були виконані ажурним плетінням.
Это были всевозможные а, украшения на шею и воротники ажурные. И выполненные э, многие были э, в орнаментальном, э, в орнаментальной технике украинской.
Світлана Бур'янова – вихованка гуртка та переможниця обласного конкурсу, не дивлячись на те, що займається лише один рік, за цей час навчилася багато чому.
В этом году в основном э, занималась техникой плетения э, бисером, э, ажурные плетения, ну, такие <laughs> воротники, э, ожерелья, м, оплетала яйца.
Щодо самого конкурсу, то Світлані сподобалися роботи і інших учасників, але її все одно виявилися найкращими.
Во всех э, участников были очень хорошие работы, и из бисера тоже были. Э, ну, я считаю, что все <laughs> правильно, справедливо. Мои ра- работы в основном они украинские, ну, украинские м- мотивы. Э, ну, я думаю, им понравилось.
Тож виявляється, що шосткінська молодь слідує принципу «талановита людина, талановита у всьому».